Кожноденні практики на ноги. Цикл завершено, і я думав, що я потім буду продовжувати це робити просто як для себе, не знімаючи, нічого не розповідаючи, а потім зрозумів, що і це в моєму житті поки що має завершитись, тому що настав наступний етап мого життя, де якраз я зараз дуже добре відчуваю, що підготовка такого типу навантаження на ноги дуже класно відображається на моєму здоров'ї. Справа в тому, що в моїй місцевості дуже класний чебрець, прямо дуже смачний, скелястий, і він зацвів. І я почав збирати його не тільки для себе, для сім'ї, ще й на продаж, тому що дуже багато людей питали того року, дуже швидко розійшовся, і потім, коли він <laughs> розійшовся, люди ще хотіли, але так як продукт лімітований, його в принципі не так багато, ну і мій ресурс обмежений, тому я не зміг дати всім людям, бажаючим цього прекрасного продукту, і в цьому році вирішив прямо, знаєте, навалитися потужно, зробити це основною роботою своєю на 2 тижні. Ну, взагалі десь період цвітіння 3 тижні, але перші дні от коефіцієнт збору низький, і останні дні теж низький. Я якраз попадаю в цю, ну, ловлю цю хвилю збору чебреця, і спочатку я працював взагалі і зранку, і ввечері. Я повністю під цей процес переналаштував режим свого дня, почав рано прокидатися до 5 години ранку, зазвичай це 4:30, 4:40. Збираюся, п'ю чайочок, заряджаюсь, пробуджуюсь і йду на збір. 2,5-3 години збору, додому, обід, відпочинок, і ввечері ще 2 години. От. І я витягнув так 3 дні. Потім зрозумів, що краще зробити акцент в ранковий збір, а ввечері вже почати займатися іншими справами, все, що стосується контенту і інші справи. От. Тому так. Зараз я ще трошки переналаштувався, тому що насправді я записую цей ролик. Ролик був записаний давно. Я просто відкладував його озвучку. І в мене залишилось, по ідеї, ще 4 дні збору. І я зараз дію наступним чином. Я прокидаюсь зранку 4:20, 4:30, 4:40 максимум. Я майже одразу починаю пити чай, пробуджувати тіло. В цей час вариться каша. Вирішив, що одразу краще поїсти, дочекатись все-таки цього голоду, хоча б легенького, і щоб не брати з собою нічого лишнього, йти на скелі. От, сьогодні я так і роблю. Зараз сьорбну чайочку і продовжу.
Так, збір чебреця у мене відбувається на протязі 4, 4,5, іноді 5 годин. Тобто це до обіду прям потужна робота відбувається. Потім приходжу, обідаю і денний сон. От ці вправи, друзі, на ноги. Робота без додаткової ваги, оці кувирки, вставання, випади, все те, що я робив 21 день поспіль, як виявилось, це дуже сильно допомогло мені зараз в тій справі, якою я займаюся. Тому що це постійне повзання на карачках, це постійні незручні пози в нахилі, тим більше там така гірська місцевість, і вона не рівна, під нахилом майже завжди я збираю цей чебрець. От тіло дуже добре підготувалося, суглоби, коліна за рахунок цих вправ, які я роблю, які ти бачиш на відео, не тільки ці, а ті, які були всі попередні 21 день, тому ти можеш, якщо не дивився, не дивилася, подивитися <laughs> весь асортимент того, що я робив на протязі 21 дня. У мене є окремий плейлист, відведений під цю рубрику. Зараз я буду знімати іншу рубрику, якраз от збір чебреця закінчується і в мене починається нове. Так як ці 21 день я під час виконання вправ намагався щось розповідати, але так як все-таки це фізичне навантаження і розмов було небагато, та багато людей сказали, що подобається моя філософія бачення життя, хочуть більше, так скажемо, якихось, більш інтимної обстановки, щоб я щось розповідав, ділився тим, що відбувається у мене в голові, в моєму житті, в усвідомленні, тому спеціально для цього я відвожу нову рубрику, яку я <laughs> дуже цікаво назвав, це «Ранкові балачки блаженного Олександра». Це не означає, що я якийсь блажений, це означає, що запис цього відео відбувається зранку, коли активно діє гуна благості. Так, саме в цей період дуже добре формуються думки, дуже добре практикувати духовні знання, медитувати, тому що такий час, друзі. І найкращі, найякісніші години для цього це з 3:30 ранку, прям дуже рано, до 6 ранку, це прям максимально якісно. Потім іде вже більше вступає в дію гуна пристрасті, гуна активної діяльності, і хочеться вже рухати тілом, знаєте, сидіти в статичних медитаціях, щось вивчати таке возвишене вже не дуже цікаво, починає тиснути середовище, особливо якщо це місто, ти відчуваєш, як починають рухатись машини, всі їдуть на роботу, тобто це все нас вмикає в ці процеси, і це нормально, друзі, що цей час з 8, з 9, іноді з 10 дня, це вже виходить, це вже не ранок, до 5, до 6 вечора, як в кого, в когось до 4. Це період активної роботи і це найкращий час для того, щоб працювати активно тілом, розумом, тобто ходити на роботу, якщо в тебе такий стиль життя, або займатися бізнесом, ще якимись справами. Воно так. І результат від цих вправ по оздоровленню своїх ніг, він не був, знаєте, якимось м'язонарощувальним, але ноги отримали саме витривалість в певних незручних кутах, в незручних позиціях, наприклад, сидячи на корточках. От, і я зараз це дуже добре відчуваю, і знаєте, настільки ця практика прекрасна, класна, що в поєднанні з цвяхами вони теж запускають посилений кровоток до наших внутрішніх органів, лімфа починає краще рухатись, очищення краще відбувається. Що я думаю робити ці 21 день оздоровлення кожні 3 місяці, в кінці кожної пори року. Тому в кінці літа знову буде оздоровлення ніг. Я точно не знаю, чи я буду це знімати. Можливо, щось ще цікавіше придумаю. От, але це буде, тому що це дуже практичні вправи. Знаєте, іноді люди дивляться, як хтось там штангу закидує, ще щось, і може здатися, ну от стільки ресурсу людина витрачає на підготовку свого тіла, а як їй це допомагає в звичайному житті? І ну, можна, звісно, знайти якісь виправдання, але це люди роблять не для того, щоб бути ефективними в звичайному житті, ну, як правило, так. А саме спорт заради спорту. А от такі вправи, друзі, вони дійсно живлять тіло цією силою, витривалістю, яку дуже добре можна застосувати в своєму житті. Я вам так скажу, що починаючи з 26 років, з кожним роком здоров'я в моєму тілі стає все більше і більше. Це не означає, що я стаю якимось великим, багато м'язів, але як я застосовую ці м'язи, як я загально відчуваю своє тіло, ну, це 100% покращення. Я прям відчуваю з кожним роком себе все краще. От, і вправи, направлені саме на функціонал, це дуже необхідно. Я не скажу, що це прям база. База все-таки, да, це робота з додатковою вагою, це укріплення м'язів, але коли вони в тебе вже укріплюються, якщо ти паралельно ще й будеш займатися різноманітною розтяжкою, знову ж таки, оці вставання, підйоми, це додатково піде в плюс. Можливо, це не піде сильно так в плюс як ще додаткове нарощування м'язів, але ти ці м'язи зможеш краще функціонально задіяти в своєму житті. І для мене це дуже важливо, щоб те, що я роблю, воно було практичне. Практичність – це мій принцип. Ну, звісно, не всі там вправи, наприклад, виходи на дві руки, моя улюблена вправа, вона не сильно то і практична, але, в принципі, все теж залежить від того, чим ми займаємося на протязі життя. Да, виходи на дві – це чисто виходи на дві заради виходів на дві. І тому до цього потрібно ще щось додати максимально практичне. От в мене друг теж, який збирає зі мною чебрець, каже: ух, важко, то спина тягне, то ще щось. У мене теж воно якби тягне, але, знаєте, так на 10% 100, в нього як ніби на 90 вже відсотків, каже, наступний рік треба готуватися, якісь там стрибки, підйоми, присідання робити. Я кажу, ну да, я підготувався, <laughs> тому мені простіше. От вам і показник. Я насправді не думав про це на перспективу, не знав, що ця підготовка тіла так сильно вплине на моє відчуття, оцей супротив постійному такому нудному навантаженню, тому що 4-5 годин поспіль сходити збирати ці трави, це потрібно, досить міцну нервову систему, і щоб всередині, в голові теж якісь каруселі відбувалися, інакше це буде дуже скучно. Ну і тіло дійсно виснажується. Тому, друзі, завершується ця рубрика. Починається нова, буде більше філософії, більше розмов, і ти ще більше зможеш дізнатися про мене, моє світобачення і про мої плани на майбутнє. Дуже вдячний тобі.